Міська рада не схотіла віддати приміщення прокуратурі?
Наша ініціатива, скажімо, теж в тому була. Ми, до речі, запропонували голосувати таємно бюлетенями, тому що мали з різних джерел інформацію про те, що здійснюється тиск на депутатів, аби вони голосували за. Дуже багато чинників, скажімо так. Ну, момент перший. Майже три тисячі квадратних метрів комунального майна. Ринкова вартість десь близько двадцяти мільйонів гривень. Там від вісімнадцяти до двадцяти різні цифри звучать. За останні роки з міського бюджету на ремонт цих приміщень було виділено дві цілих три десятих мільйона гривень. Це кошти, які не виділились на ремонт шкіл, на ремонт дитсадочків, де збирають гроші з батьків. Я як батько, скажімо, роблю внесок там в фонд класу на ремонт класу. Для прокуратури кошти виділяються з міського бюджету. Прокурори не скидаються, хоча не бідні люди, я думаю, що могли б. Да? Е, кошти з міського бюджету, три тисячі квадратних метрів майна, е, безповоротно, без будь-якої компенсації віддавати в жодному випадку не можна. Громада нас на таке не уповноважувала. Тому голосувати без дозволу громади, звичайно, що ми не могли. Якби, на мою думку, якби прокуратура мала бажання, вона мала би запропонувати альтернативу. От ви нам віддаєте три тисячі квадратних метрів комунального майна, натомість ми вам віддаємо три тисячі квадратних метрів державного майна. Є там Міноборони приміщення в Ракову, є старі дитячі садочки, ми маємо брак дитячих садочків. Вернули би нам дитячий садочок, до прикладу, тоді можна було б вести якусь дискусію. Так, в жодному випадку, тому що громада нас на то не уповноважила.